Ми оточені ворогами. Куди ще ти хочеш піти? Я поклявся вашому батькові захищати родину. Кожен союз має свою ціну. Зікрід Сантенський. Історії правдиві. Він вбив дракона. Покажи мені своїх ворогів. Я омиюся їхньою кров'ю. З ним ми зможемо виграти цю війну. Наш єдиний вихід об'єднатися з Валькірєм. Якщо йому доведеться битися, то він загине, як і всі інші. Ніхто не в змозі здолати її сам. І я теж. Гейть! Hey! Вона донька богів. Валькірія. Вона не така, як ми. Ми не можемо дарувати їм життя. Якщо ми не знищимо їх, вони вб'ють нас. Ти присягнув її. Скажи їй, що вона для тебе значить. Не змушу її страждати. На чиєму боці? На моєму Зігфріда? чи моєї сестри. Ця родина усе, що в нас є. Wait till the world is mine